Дуже проблемною, з моєї точки зору, темою є те, як у наших СМІ висвітлюється тема біженців, шукачів притулку і в Україні, і взагалі у світі. Саме явище біженців в Україні, воно порівняно нове, тобто воно з'явилося пізніше, ніж 91-го року постала Українська незалежна держава. Воно не має масштабного характеру, попри те, що можна зустріти знов-таки періодично у засобах масової інформації, у нас немає величезної кількості біженців в Україні. Тих, хто прибуває щороку і намагається попросити про отримання статусу біженця, приблизно в середньому 1500 на рік. Тих, хто отримав статус біженця і з ним проживає в Україні на даний момент, трохи більше як 2500. Насправді це дуже мало для країни з таким населенням, як у нас. Тим не менше, тематика біженства дуже важлива, і тим не менше вона висвітлюється з дуже сильними, часто ксенофобськими такими обертонами. Чому вона важлива? Ну, передусім тому, що біженець – це мігрант, це людина, яка переїхала або намагається переїхати до іншої країни з тієї, де проживала. Але від інших мігрантів біженці відрізняє те, що вони не можуть повернутися назад. Біженець – це людина, яка тікає від переслідувань. Переслідування можуть бути за цілою низкою ознак, вони наведені в Конвенції про біженців 51-го року, але є оцей основний факт – біженці не можуть повернутися назад. Інакше, якщо вони повернуться, найшвидше їм загрожуватиме або катування, або ув'язнення, або, можливо, і смерть. Тому те, що виникають дотепер іноді якісь дивні дискусії, чи варто Україні приймати біженців чи ні, вони справді дивні, тому що це не питання варто чи не варто. Ці люди не можуть повернутися назад. Україна взяла на себе певні зобов'язання в цій галузі. Вона є частиною міжнародної системи притулку.
І для України якраз це дуже логічно, тому що якщо подивитися на навіть історію України ХХ століття, велика кількість українців і українок знайшли притулок в інших країнах зі статусом біженця, нансенівським паспортом або пізнішим статусом, власне, біженця, або без нього, але вони змогли врятуватися, врятувати своє життя, свободу і часто зробити те, що вони зробили для, скажімо, української культури, винятково через те, що хтось інший надав їм притулок. Ця тема, до речі, у нас в медіа не дуже розкривається. Ну, скажімо, всі знають велику поетку і політичну діячку Олену Телігу, але мало хто, власне, про неї думає, про біженку, якою вона була. Можна назвати цілу низку інших імен. У нас найчастіше просто не розуміють передусім, хто такі біженці. Тобто те визначення, яке я навів, дуже просте. Його зазвичай в голові у тих, хто пише, про це нема. І тому в нас з'являються дивні покручі на кшталт нелегальні біженці, економічні біженці. Тобто всі, хто звідкись тікає, можливо, вони з тюрми втекли, як мені колись сказав один журналіст, звідки я знаю. Вони всі біженці. Це, звичайно, неправильно. По-друге, те, як ставляться до окремих груп біженців, теж заслуговує на окремий коментар. Зовсім нещодавно, порівняно нещодавно, навесні цього року, в українських СМІ від січня до березня висвітлювалася, час від часу згадувалася, бодай, тема біженців із Сомалі, які були ув'язнені в одному з міграційних центрів ув'язнення на Волині і оголосили голодування. Так само до мене, до нашої організації зверталися за коментарями. На жаль, найчастіше можна було бачити, що журналісти, які хотіли зробити матеріал про цих сомалійців, вони не давали собі праці дізнатися детальніше про Сомалі, власне кажучи, про умови життя там, про те, що відбувається зараз у цій країні. Єдина стійка асоціація, яка була у них, це, звичайно, сомалійські пірати. І там іноді навіть були запити, а чи є у вас контакт з цими сомалійськими піратами, яких зараз ув'язнили на Волині. Це було би смішно, якби це, звичайно, не було так сумно, тому що це приводило до дуже викривленого висвітлення того, що відбувалося. З подібними упередженнями, які базуються в даному разі, на жаль, передусім на невігластві, доводиться стикатися і щодо кількох інших груп. Починаючи від порівняно далеких афганців, скажімо, або вихідців з Демократичної Республіки Конго, і закінчуючи мешканцями території колишнього Радянського Союзу, це передусім Північний Кавказ і Узбекистан.
Тобто непоінформованість журналіста або журналістки призводить до непоінформованості аудиторії. А сюжет все одно робиться, стаття все одно пишеться. І те, чим цей сюжет і ця стаття наповнені, вони створюють абсолютно викривлений образ того, що відбувається. На жаль, говорити про біженців не можна, не згадавши окрему велику тему, яка варта окремої розмови, напевно. Це тему расизму. Тому що ті, хто прибуває з далеких країн, вони дуже часто видимо дуже відмінні. Мова йде про колір шкіри, про фенотип, власне. І виникають питання у журналістів, чому, скажімо, не варто казати про негрів-біженців. Або просто використовувати слово «негр». Це ж нормальне слово, у нас воно в Радянському Союзі використовували, знов-таки, як мені казав один колега. Мова – це влада. Питання мови – це питання влади. Якщо відмовити певній людині або групі людей у праві називатися так, щоб для них це не було образливо, це поставити їх у безпомічне, ще більш безпомічне і безправне становище, ніж те, в якому вони є. Крім цього, величезна кількість міфів, безумовно, не просто існують про біженців і біженок, які особливо можна зустріти там, де активно працюють або якісь ксенофобські угруповання, або, як не сумно, часто центри громадських зв'язків, зокрема прикордонної служби. Говорять про величезну допомогу, яку отримують біженці, передусім грошову, про перепродаж матеріальної допомоги, про те, що біженці насправді ніякі не біженці, а звичайні так звані нелегальні мігранти, які намагаються тут закріпитися. Це улюблена тема. Єдиний гідний спосіб цього уникнути – це, власне, прийти до самих біженців і подивитися, як вони насправді живуть, яке є їхнє існування в підвішеному стані протягом років і років в Україні. Що зараз робиться з тими, хто прибув і попросив про притулок, скажімо, 2 роки тому, і дотепер не отримав жодної відповіді остаточної через дисфункціональність української системи притулку. Треба приходити до самих людей перед тим, як поширювати про них будь-яку інформацію. Відповідно, мій заклик був би, якщо ви пишете або знімаєте про біженців, особливо якщо пишете, передусім дізнайтеся про них більше від них самих, дізнайтеся більше про них від організацій, які фахово їм допомагають. В Україні це передусім Агентство ООН у справах біженців УВКБ ООН, його партнери, неурядові організації, такі організації, як наша, в якій я зараз працюю, проект «Без кордонів», Центру «Соціальна дія». І дізнайтеся більше про обставини тієї країни або тих спільнот, з яких ці люди були змушені тікати. І, можливо, тоді зникнуть Уявлення нарешті про біженців, які насправді сомалійські пірати, або які насправді афганські таліби, або якісь узбецькі ісламські екстремісти. Пишіть і знімайте про те, що знаєте, дізнавайтеся більше, і тоді ваша аудиторія буде знати про це більше. А інакше, крім дезінформації, яка найчастіше веде знов-таки до упереджень, страху і ненависті, на виході з вашої діяльності журналістської нічого не отримається.